Російські книжки на макулатуру. У місцевому освітньому центрі організували збір ворожої літератури. Згодом отримані кошти вони направлять на потреби Збройних сил України. Більше про це у сюжеті наших кореспондентів.
Кількадесят російських книжок вже очікують свого відправлення на переробку. Організатори ж запевняють, користі від такої акції чимало.
Під час війни, коли хочуть знищити нашу мову, нашу національність, культуру, позбуватися і російської мови, і суржика, літератури, і культури, і взагалі експансії Росії, і набувати і плекати свою мову, свою культуру, своє мистецтво. І активно спонукаємо до цього наших відвідувачів. Наші відвідувачі з задоволенням приносять нам книжки, вони долучаються до акції і всі розуміють, що це є блага справа.
Кілька російських книжок принесла у центр пані Тетяна. Жінка вважає таку ініціативу дуже корисною.
Книжки на російській мові, вони, в принципі, зайві, тому що зараз почали видавати на українській, причому гарні переклади дуже. От, є що почитати, і як почитати, і інші автори, які за Союзу не видавалися. Так що нема потреби тримати російські книжки і, як то кажуть, ворогу йти на зустріч.
За виручені кошти для ЗСУ планують купити дрони.
Друзі, це майже половина дрона. Принесли от стільки російської літератури. Літератури, яка нам не потрібна, бо наша мова українська, бо ми плекаємо нашу мову.
Ми збираємо книжки та й відправляємо в наш головний офіс в Одесу. Так, потім всі книжки з усіх центрів відправляються на макулатуру.
Акція безстрокова. Відтак принести книги на макулатуру зможе кожен містянин.